Вітаю, друзі. Видання Bloomberg пише про те, що Україна потребує повернення жінок для спроби економічного відновлення. Більше того, вони ставлять акцент саме на економічному відновленні, а навіть на вирішення демографічних проблем. На думку оглядачів видання, для України дуже важливо повернути своїх жінок на робочий ринок, щоб створити можливість відновлення економічної економіки країни. І це вони акцентують сьогодні, кажучи про те, що це завдання номер один для України. Але Україна поки цим не займається, бо інакше ми би вже бачили результати. Я, до речі, підіймаю це питання разом з Євгеном Магдою з кінця березня, початку квітня двадцять другого року. Саме тоді ми почали говорити про те, що необхідно створити програму повернення біженців, програму комунікації з біженцями, програму адвокації біженців, програм, які допоможуть повернути біженців когось під час війни, але більшу частину після війни. Для тих, хто не розуміє, програма повернення – це систематичний підхід до самого повернення біженців, коли ми розуміємо, що можемо повернути тих, хто після війни, на якій підставі? Коли ми не даємо розірвати зв'язок зі своєю материнською країною, коли ми показуємо, куди вони повернуться та на що вони повернуться. А також, коли ми повертаємо тих, хто готовий за якихось умов, коли їм надають житло, роботу, навчання для дітей і все інше. Так, я розумію, повернення може статися масове виключно після закінчення бойових дій, коли держава запропонує безпеку громадянам, а головне дітям. Тому що батьки завжди піклуються саме про дітей. Я розумію це, але розумію про те, що є величезна проблема. Проблема в тому, що якщо не комунікувати з тими, хто а, починає зараз заякорятися за кордоном та адаптуватися в тому суспільстві, то ми просто не зможемо повернути більшу частину з них до України. Вони втратять зв'язок. Ми говоримо про те, що, говоримо про те, що треба системно комунікувати з нашими біженцями за кордоном, займатися їх питаннями. І це треба робити на державному рівні. Не тільки на рівні громадських об'єднань, не тільки на рівні волонтерів, не тільки на рівні родичів. Ні. На рівні держави. Це необхідно і це єдина фактично історія, яка в Україні взагалі ніяк не просувається. Ні, в нас є питання інше, але навіть зброю якось, але зроблять. А питання відбудови країни якось, але просувається. Але питання повернення українців цієї програми немає. Бо інакше б вона б вже була реалізована. Ще раз кажу, разом з Євгеном Магдою ми говоримо про це і пояснюємо, що треба робити та як робити ще з березня, кінця березня двадцять другого року. Розумієте, це дуже важливо. Це дуже важливо для країни. Не тільки тому, що не буде кому працювати, сплачувати податки, забезпечувати наших пенсіонерів, ні. Це проблема народжуваності. Це демографічна проблема, яка наздогоне Україну, і вона просто посипеться під цією проблемою. Це проблема тому, що, тому важлива, що ми і так старіюча нація. А тут, тут ми бачимо відтік жінок фертильного віку, які, скоріш за все, можуть залишитись за кордоном і не повернутися в Україну. Хто буде, вибачте, але народжувати? То чиновники Офісу президента? Чи міністерства якогось? Ні? Звідки будуть з'являтися нові українці? Це проблема, яку треба вирішувати сьогодні. Це проблема, яку, якщо не вирішувати, то ми не отримуємо а, результат. І треба зрозуміти головне. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, наші західні партнери будуть робити все для того, щоб з-, дати максимально лояльні умови для біженців, які знаходяться на території їх країн. Тому що для них це вирішення питання робочих рук, для них це вирішення питання мізків, які потрібні теж, це питання демографії. І в Європі це розуміють. Коли я розмовляв з експертами, які займалися біженцями з Хорватії, Сербії та інших країн, які потерпали від війни в Югославії, вони кажуть, що з тих, хто виїхав, повернулося максимум тридцять відсотків. Повернулося тридцять відсотків через два моменти. Тільки. Перше, вони не змогли асимілюватися в Європі, а друге, інші не повернулися через те, що з ними не комунікувала влада і вони не розуміли, куди їхати, які гарантії, яка безпека, що їм запропонують, де будуть жити, навчатися і а, де лікувати будуть їх дітей. Вони вирішили, що краще залишитись поза тими країнами. Сьогодні хорватів і сербів можна зустріти де завгодно.
Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, Австрія, навіть в Данії. Ви можете їх зустріти, тому що вони знайшли собі не тільки притулок, а й нормальне місце для життя. Вони асимілювалися і стали частиною суспільства. Українці нічим не гірше хорватів або сербів. Вони можуть так само асимілюватися. І не треба розповідати, що кохання до України і любов до нашої батьківщини їх поверне. Не поверне, якщо не буде куди. Програма повинна пропонувати умови. Вона повинна сказати, коли і як буде запропоновано, і що. Люди повинні планувати своє життя. Євросоюз, до речі, зараз планує видати, а, дати можливість українцям планувати вже в терміні десять років. Їм дадуть право жити в, в Європі після війни, як біженцям. А через деякий час здати екзамен на мову, на історію, на конституцію і отримати громадянство. Наші західні партнери розуміють, що українці мають величезний потенціал, але цього чомусь не розуміють нашій владі. Чому, я не знаю. Це запитання не до мене. Може, освіти їм не вистачає владі, може, розуміння не вистачає владі, може, клепки в голові не вистачає владі. Але у нас немає іншої влади, тому саме влада повинна сьогодні вирішувати ці проблеми. Вона повинна запропонувати на рівні початку комунікацій, потім досліджень, потім використання того, що вже напрацьовано на рівні Академії наук або деяких е- синтенків, все це узагальнити і використати як програму повернення біженців. До речі, можна також використовувати досвід інших країн, яким вдавалося повертати своїх біженців. І це не тільки досвід найсучасніший, а й досвід після Другої світової війни. Це треба робити. Чи робиться це зараз? Ну, ви ж бачите, не гірше за мене. До речі, питання адвокації стоїть дуже, я б сказав, стоїть треба, стоїть руба, і це потрібно вирішувати вчора. Якщо держава відстороняється від вирішення цієї проблеми, то, скоріш за все, громадяни не будуть бачити в державі ту інституцію, яка захищає їх інтереси. Це теж треба розуміти. А коли в нас навіть відбудова країни вже яка йде, базується на двох принципах, своїх підтягнути і розпилити з ними бюджет, це два принципи, то про захист інтересів громадян взагалі не йдеться.
Ще раз наголошую. Якщо країну, в країну не повернути, до країни не повернути біженців, не буде кому відбудовувати країну, не буде кому народжувати українців. І тоді треба залучати мігрантів. І тоді кардинально зміниться взагалі уява про громадянина України. Тому що я не впевнений, що ті, хто приїдуть, зможуть і вивчити не тільки мову, а традиції і стати українцями. Ну, давайте відверто казати. Та частина, яка поїде, буде розглядати Україну як хаб. Приїхати, отримати паспорт і поїхати далі до Європи. Так е, працюють люди з Азії, з Африки, з інших країн. Вони використовують такі хаби для того, щоб перекинутися в іншу країну. Це не є секретом, це правда. Але навіщо нам ставати хабом, коли нам краще повернути всіх до України? Ну, не всіх, а хоч би відсотків п'ятдесят-шістдесят. Чи можна це зробити? Можна. Але треба для того залучати експертне середовище та фахівців. Але якщо цим будуть займатися шоумени, корупціонери, гвалтівники та фріки, українці не повернуться додому. Можливість повернути є. Все інше в руках держави. Захоче, буде з цим працювати. Поки бажання я не бачу. І час працює проти нас. Зрозумійте це, шановне панство, яке сидить на Банковій і на Грушевському. Час працює проти нас. Змінюйтесь, бо інакше ви не врятуєте країну.